Сьогодні на Маріупольському напрямку в Широкиному загарбники розпочали обстріл снайперських гвинтівок. Потім бандити використовували артилерію, міномети заборонених калібрів, гранатомети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку найспекотніше було у Кримському. Тут по нашим позиціям стріляв танк, БМП, міномети, гранатомети, крупнокаліберні кулемети, зенітні установки. По станиці Луганській, Сокільниках та Щастю злочинці вели вогонь з великокаліберних кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. На Артемівському з автоматичного гранатомету поборники існуючого лише у їхній хворобливій уяві так званого руського миру вели вогонь по Кірово, а у Попасній стріляв снайпер. Міномети та артилерія бандитів вели вогонь по Луганському, Лозовому та Світлодарську. По Піскам та Опитному стріляли міномети та БМП. Щодня наші інженери розміновують населені пункти та місця дислокації військових частин. Загарбники дуже ретельно готували українські міста і села до знищення, щоб зайвий раз заявити про те, що жодних думок про процвітання Донбасу у них не було. В середньому за добу інженерним підрозділом Збройних сил України знищується до 200 вибухонебезпечних предметів. Ми розміновуємо, ремонтуємо, допомагаємо. Бандити ж нищать, вбивають, руйнують. За оперативною інформацією, днями загарбники займатимуться своєю звичною справою кінематографа. Представників місії ОБСЄ буде запрошено в населені пункти на передовій, де заздалегідь бандити підготують сценарій, за яким все виглядатиме так, ніби українська сторона веде провокаційний вогонь по їхнім позиціям, а не навпаки. Хочеться вірити, що місія уважно вивчить питання і об'єктивно надасть інформацію.